Друзі, всім привіт! З вами Олександр, і сьогодні ми знаходимося в Литві. Ми приїхали купляти сюди, сюди декілька автомобілів і заїхали до наших е, знайомих. Це площадка Діамондо. Тут дуже багато свіжих автомобілів, які ми можемо привезти е, в Україну під розмитнення. Зараз ми хочемо вам показати е, ціни і автомобілі, сегмент автомобілів, які є на цій площадці. Всім гарного перегляду, друзі. Не забуваємо ставити великий палець вверх, коментувати відос. Хто може, поділіться, підтримайте нас. Ми стараємось для вас. Погнали! Так, Mazda C X три, вісімнадцять тисяч п'ятсот євро, сімнадцятий рік, сорок сім тисяч пробігу. два літра бензин. До речі, цікавий варіант для себе. Считайте, тут сорок сім тисяч пробігу. Давайте я для вас її проб'ю. Просто, якщо ви собі таку тачку хочете. Так, капот не крашений, тут теж не фарбовано. Друзі, сорок сім тисяч пробігу, дуже такий тяжко, тяжко знайти такий пробіг в Європі. Так, у нас поки фарбованих елементів немає. Йдемо далі. сто десять. Криша теж в порядку. сто один, сто двадцять чотири, сто одинадцять, сто дванадцять. Машина повністю в рідній фарбі. Хто собі таку шукає дуже давно, ось ваш варіант. Ви можете приїхати перевірити чи замовити нам перевірку даного автомобіля. Друзі, сорок сім тисяч пробігу. В принципі, гарна комплектація. Ні, вона у нас закрита, але вона, так, вона у нас на кондьорі. На автоматі, на кондьорі. Біла шкіра комбінована з тряпочкою. В принципі, гарний варіант, сорок сім тисяч пробігу. Для себе це вообще кайф. Погнали далі. Renault Megane, вісім тисяч двісті євро, сімнадцятий рік, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, механічна коробка передач. На простій комплектації, безключового нема, невеликий дисплей, мультикермо. Ну і чотири стеклоподъемника, обична тряпочка. Погнали. Так, Peugeot триста вісім, шість тисяч п'ятсот євро, дві тисячі п'ятнадцятий рік, двісті чотири тисячі пробігу, один і шість дизель, механічна коробка передач. Ну, це теж на ваш смак. Мені, допустим, Peugeot не нравиться. Хоча на них є такі комплектації, що в деяких автомобілях взагалі, взагалі такі комплектації немає. Ще один Peugeot, теж, теж триста вісім, п'ять тисяч дев'ятсот, чотирнадцятий рік, двісті шістнадцять тисяч пробігу, один і шість дизель, механічна коробка передач. Дуже багато шкод. Це у нас октавія десять п'ятсот, теж експортна ціна десять п'ятсот, дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, літровий бензин. Ну, не рекомендую до покупки. Але ще раз кажу, є люди, які люблять один і чотири бензинові мотори. Я, наприклад, їх не люблю, у мене були з ними проблеми, і дуже багато проблем є з такими моторами у людей.
Ще одна Октавія, дев'ять двісті, вісімнадцятий рік, двісті тридцять три тисячі пробігу, один і шість дизель, механічна коробка передач в чорному вже кольорі. Безключового нема, великий дисплей, мультикермо, круїз. Сидіння у нас в гарному стані, п'ятиступка. Вони є теж на шестиступки. Давайте ми її проб'ємо для вас. сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто чотирнадцять, сто вісім. Так, кришка у нас задня підкрас. Ось бачите, про що я і кажу, що все одно всі тачки треба перевіряти, щоб вибрати собі гарний варіант. сто вісімнадцять. Так, у нас виходить тільки кришка багажника, один підкрас. Вона б'ється двісті тридцять, в принципі, це не є критичним. Октавія одинадцять двісті євро, вісімнадцятий рік, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, один і шість дизель. Тут у нас автоматична коробка передач. Тут на сухому сцепленні. Це теж вибір кожного, але краще брати двохлітровий дизель на нормальній коробці передач. По комплектації електрокришка, парктроніки вкруг, великий сенсорний дисплей, мультикермо, круїз, вже е, новий одометр іде. Ну, теж гарний стан салону. Йдемо далі. Так, ще одна Октавія. Це сімсот вісімнадцятий рік, двісті одинадцять тисяч пробігу, один і шість дизель, теж автоматична коробка передач. Уже на безключовому. Теж дуже гарна, ну, гарненька комплектація, скажімо, парктроніки, електрокришка, великий дисплей, мультикермо, круїз, тобто все для комфорту тут, в принципі, є в білому гарному кольорі. Теж Шкода Октавія одинадцять двісті, вісімнадцятий рік, двісті вісім тисяч пробігу, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач. Силочку на Діамондо я оставлю, також там будуть всі наші соціальні мережі, можете заходити, підписуватися, там теж дуже багато інформації та автомобілів, які ви можете купити собі. О, так, йдемо далі. Шкода Октавія, дев'ять дев'ятсот євро, сімнадцятий рік, двісті сорок одна тисяча пробігу, один і шість дизельний двигун. Вона у нас на механіці, ну теж, в принципі, от на механіці вони е, дуже себе гарно поводять, двигун теж, в принципі, ходить дуже в них довго, можете брати для себе. Не рекомендую таку машину. Шкода Октавія десять двісті, сімнадцятий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу, один і шість, теж дизельний двигун, механічна коробка передач.
Так, ця шкода, походу, продана. Це у нас чотирнадцять п'ятсот євро, вісімнадцятий рік, сто шістдесят три тисячі е, пробігу, один і шість дизельний двигун. Давайте його пройдемо. Він у нас на панорамі, на дуже гарній комплектації. Великий дисплей, теж мультикермо, пам'ять сидінь. А, сам уже паркується. Електрокришка багажника. І він у нас в седані. Поки машина не фарбована. сто дев'ять, сто двадцять три, сто двадцять три, сто двадцять три, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять один. Ну, машина повністю. А, тут панорама. А, і там ще щас крилишко тут доб'ю. Це як приклад просто для вас, якщо ви хочете, якщо ви маєте змогу самі приїхати і купити собі тачку. Буду впевнений, що вона фарбована, дуже гарний, в принципі, стан автомобіля, є дістронік. Гарненька ця шкода, але знову ж собі б я брав би тільки на два і нуль двигуну. Так, далі у нас А чотири, п'ятнадцять п'ятсот, вісімнадцятий рік, сім, двісті сімнадцять тисяч пробігу, два літра автоматичний. Шкіра, дисплей, двохзонна кліма, мультикермо. Пам'ять не бачу, чи є. Але таке дуже, дуже класний стан, універсал. І тачки мені реально подобаються на два і нуль їхньому двигуні вони дуже класно себе поводять і довго ходять. Так, четверта, шістнадцять дев'ятсот, шістнадцятий рік, двісті шістдесят одна тисяча пробігу, три літра дизель, двісті вісімнадцять кінських сил, сто шістдесят кіловат, дуже класний мотор, двісті вісімнадцять лошадей буде перти як реально, як дурна. Так, і тут у нас автоматична коробка передач. Покажи комплектацію, яка там у нас є. Так, тут у нас вже коричнева шкіра, двохзонна кліма, теж дисплей, мультикермо, пам'яті немає. Але дуже класний вигляд салону вона має. Шкода Superb, чотирнадцять двісті, вісімнадцятий рік, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, один і шість дизельний двигун, вона у нас в універсалі. Автоматична коробка передач, теж на дістроніку. Дуже багато тут шкод. Ще одна шкода, десять п'ятсот євро, сімнадцятий рік, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу, один і шість автоматична коробка передач. Теж вона в універсалі, в чорному кольорі, на гарних фарах, на безключовому. Ну, така комплектація. В принципі, гарненька, але кришки багажника електро немає і один і шість двигун, вісімдесят п'ять кіловат. Ще одна октавія, сім дев'ятсот євро, шістнадцятий рік, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробігу. Автоматична коробка передач, теж вона в універсалі.
Октавія теж дев'ять тисяч п'ятсот євро, вісімнадцятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, один і шість дизель, механічна коробка передач. Дуже гарний колір, уже на радарі. Дуже гарна резина, теж в універсалі. Господи, вісім тисяч п'ятсот, шістнадцятий рік, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, один і чотири, автоматична коробка передач, бензиновий двигун у нас. Так, Seat Leon в універсалі, вісім тисяч двісті євро, чотирнадцятий рік, двісті п'ятдесят три тисячі пробіг, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач. Ще один Leon, сім тисяч двісті євро, шістнадцятий рік, двісті двадцять три тисячі пробігу, один і шість дизельний двигун, теж механічна коробка передач. Шкода Октавія десять тисяч п'ятсот, дев'ятнадцятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, один і п'ять дизельний двигун. Теж у нас Д С Г, невеликий дисплей, підігріви є. В принципі, гарний стан. Е, так, Октавія дев'ять тисяч сімсот, сімнадцять в синьому кольорі. Ізолента, що називають в народі. сімнадцятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу, літровий бензиновий двигун, механічна коробка передач. Шкода Кодіак, п'ятнадцять тисяч двісті євро, сімнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і чотири бензиновий двигун. Дуже гарні автомобілі, вони мені дуже подобаються. <clears throat> Дуже комфортні, тут ще й ручка <laughs> на один і чотири. Така не сильно добра комплектація. Ну, як для один і чотири, в принципі, воно таке і буде. На двохлітровому дизельному моторі дуже ці тачки гарні, вони мені подобаються. Собі б я такий би автомобіль, в принципі, і взяв би. Так, це у нас Шкода Єті, вісім тисяч двісті, п'ятнадцятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, один і шість, дизельний двигун, автоматична коробка передач. Ну, по салону все простенько. Але, в принципі, машина теж непогана. Для такого року і ціна, в принципі, нормальна. На один і шість і дизель. Так, Nissan Qashqai, чотирнадцять тисяч двісті євро, вісімнадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, один і п'ять, механічна коробка передач, теж дизельок. Дуже багато дизельних автомобілів, але такі автомобілі, в принципі, більш новіші, сімнадцятий-вісімнадцятий роки, їх можна гарненько пустити по митниці і е, буде, в принципі, плюс-мінус нормальне розмитнення. Е, Renault Clio п'ять тисяч сімсот євро, сімнадцятий рік, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, е, літровий бензиновий двигун.
Таке, краще їх брати на один і п'ять дизельку, переплатити ту, ту митницю, зато ви будете їздити на гарному моторі, який вам не буде морочити голову. Це у нас Hyundai ай ікс тридцять п'ять, шість тисяч дев'ятсот євро, десятий рік, двісті шістдесят одна тисяча пробігу, два літра, дизель, механічна коробка передач. В принципі, непоганий автомобіль, але всередині почуваєшся як реально в консервній банці, <laughs> такий жорстковатий, мені, наприклад, не сподобалось. Volvo шістдесят, десять тисяч п'ятсот євро, тринадцятий рік, двісті шістдесят одна тисяча пробігу, два і чотири дизельний мотор. Вона у нас, до речі, на непоганій комплектації. А, тут же ще ж електри-, електрика, тобто вона диз-, е, гібридна. Автоматична коробка передач, а, підігріви, мультикермо, дуже гарна стро-, строчка, є пам'ять сидінь, в принципі, в універсалі дуже гарна. Зараз можуть бути пробле-, проблеми зі звуком, тому що тут недалеко роблять, я так розумію, ще продовження цієї площадки. Це на сороковка Volvo, сім тисяч сімсот євро, чотирнадцятий рік, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, два літра, дизель, механічна коробка передач. Е, так, друзі, переходимо зараз чуть далі туди. Е, там ще в нас пару пасатів є, пару реношок, є оди-, одна Renault Megane на Bose комплектації. І погнали. Друзі, йдемо далі. Тут у нас, як ми бачимо, вже, е, більше Volkswagen, ваші любимі пасатики. Так, він, це Passat бі вісім в R-Line, два літра, е, дизель, чотирнадцять тисяч дев'ятсот євро, сімнадцятий рік, двісті сімнадцять тисяч пробігу. На автоматичній коробці безключового немає. <laughs> Е, в гарній комплектації, скажімо так, на масажі вже буде йти, е, комбінірована шкіра з алькантарою, вже ел і ді-дисплей замість приборки у нас. Е, так само великий монітор, підігріви. Е, тут у нас стоїть дуже гарна коробка, в принципі, для себе її можна брати, не боятися, тачка ще буде ходити досить довго, в гарному реально кольорі. Ось таку я собі шукав під розмитнення, коли воно було під нуль, але не знайшов. Нічого собі не купив, коли було під нуль, це тільки я так можу. Е, Volkswagen Passat одинадцять тисяч сімсот євро, сімнадцятий рік, двісті сім тисяч пробігу, один і шість, е, дизельний двигун на механічній коробці передач. Так, це у нас електричний Passat. один і чотири, шістнадцять тисяч сімсот євро, шістнадцятий рік, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, бензин, електрика. Е, теж вони гарно ходять, я на них не катався, чесно кажучи. Е, ми можемо перевіряти такі автомобілі, в нас дозволяє наше оборудовання, яке ми перевіряємо автомобілі. Е, був у мене у друга такий Passat, він казав, що класна тачка, і без проблем він на ній проїхав, ну, докатав, напевно, десь до двохсот двадцяти тисяч і потім продав.
Йдемо далі. Passat дванадцять сімсот євро, сімнадцятий рік, сто сімнадцять тисяч пробігу, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач. Дуже гарний пробіг. Давайте його зразу проб'ємо, щоб вам показати. Так, сто двадцять дев'ять, там сто дванадцять було. Поки він у нас не фарбований. Я думаю, що він буде повністю в рідній красці. сто двадцять. Так, він повністю в рідній красці. Ось такий Passat, до речі, для себе теж можна купляти, але іди покажи ось. Тут є, іди сюди. Тут є ось такі царапки по кузову, і також його треба оглядати. Ну, ось тут також. Ні, то грязь була. От. Також треба оглядати, тому що буває дуже багато скритих моментів, які ви самі не зможете подивитися. Великий дисплей, без підігрівів, дуже обична комплектація, але його заберуть більш всього із-за пробіга. Ну і кольора. Дуже гарний колір, мені подобається. О, і це улюбленець кожного українця, напевно. Volkswagen Passat теж чотири тисячі сімсот євро, десять, десятий рік, триста двадцять шість тисяч пробігу, один і шість дизельний двигун. Дуже його тяжко знайти в гарному стані, реально, я одного знайшов, поки клієнт думав, ну це ще було під нульове розмитнення, поки клієнт думав, його просто розірвали і забрали за, там, за неймовірну ціну. п'ятсот тридцята B M W, одинадцять п'ятсот євро, тринадцятий рік, двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу, трьохлітровий дизельний двигун. Дуже класний дизельний двигун і автоматична коробка передач в парі вони, в принципі, нормально, безпроблемно їздять. Фара запотівши. Безпроблемно їздять. В принципі, таку тачку собі теж можна брати, розцінювати для покупки. Гольф вісім дев'ятсот, сімнадцятий рік, сто шістдесят тисяч пробігу, літровий бензиновий мотор. І щось, до речі, того гольфа, який я хотів подивитися біленького, вже немає. Напевно, вже його купили. Дивіться, ще яка фабія тут в кінці у нас є. три тисячі п'ятсот євро, одинадцятий рік, один і два бензин, двісті двадцять три тисячі пробігу, механічна коробка передач в універсалі. Теж один і два. Не рекомендую до покупки, але люди беруть. Така B M W сто шістнадцять є в гарному кольорі, вона без ціни, але вона закрита. Хотів показати салончик, ну дуже гарний колір. Так, погнали далі. три тисячі. Теж, до речі, інколи їх замовляли у нас в Києві під одноразовий огляд. В принципі, комфортна, комфортна сімейна машина. чотирнадцять двісті, дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят дев'ять тисяч пробіг, один і два бензин. Ну, не, не, не на такому моторі.
Йдемо далі. Так, Opel Insignia, дванадцять дев'ятсот євро, дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, один і п'ять бензиновий мотор, механічна коробка передач. Так, Меган на дуже простій комплектації, без цінника, без нічого. Ще один меганчик на бос комплектації. Так, Bose. Дуже теж простенька комплектація. Сам паркується, шестиступка, електроручник. Гарний стан, в принципі, салону, але та боковинка в них завжди ламається і приходиться перешивати. Але в нас все добре. Е, така собі комплектація, але вже на класних дисках. Парктроніків круг, сам паркується. Ось цей меганчик ми хотіли забирати, але ми його не забрали, тому що е, тут є шпакльовочка. Бос дев'ять сімсот євро, сімнадцятий рік, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, один і п'ять дизель. Е, теж, до речі, дуже гарна комплектація. Ось, закритий теж. Е, великий дисплей, сам паркується. Шестиступка, мультируль. Ну, коротше, бос. Ви самі розумієте. Кому потрібно, можете звертатися, порахуємо вам мито із доставкою його в Україну під ключ. Так, йдемо далі. Далі в нас Volvo, там і тут теж Volvo. Це у нас ві сорок, теж універсал, десять двісті євро, сімнадцятий рік, двісті сорок тисяч пробігу, два літра дизельний двигун, механічна коробка передач. Шкода Суперб, тринадцять дев'ятсот євро, вісімнадцятий рік, двісті десять тисяч пробігу, автомат на один і шість дизельному двигуні. Аудюха А чотири, шістнадцять дев'ятсот євро, вісімнадцятий рік, сто шістдесят чотири тисячі пробігу, два літра дизель, автоматична коробка передач, ну вона у нас на тряпки, дисплей, кліма, мультикермо. Ну, але салон в дуже реально гарному стані, вона у нас в універсалі. Kia Ceed вісім п'ятсот, сімнадцятий рік, двісті тридцять дві тисячі пробігу, один і шість дизельний двигун. До речі, давайте ще ось таку тачку проб'ю по лакокрасці. Дивіться, тут уже бачите, це болячка Kia, в неї постійно щось відбувається з лакокрасочним, ну, з цими пластиковими матеріалами, то що вони і ось уже пішло теж таке. Ну, це можна перекрасити, якщо е, захочете. Так, у нас тут підігріви вже є, шестиступка, е, двохзонна кліма, мультикермо, понятно, що круїз, е, нормальний дисплей вже повноцінний, чотири електропідйомники. Так, погнали, проб'ю. сто тридцять два. Тут у нас красик невеликий. Опять же, просто поддуте. Е, без шпаклів вроде бы. Ну, опять же, там надо дивитися. сто шість, сто чотирнадцять, сто шість, вісімдесят дев'ять, сто тринадцять і сто два. Тобто у нас тільки ліве крилишко чуть-чуть в шпаклі. А, і капот ось ще крашений. Да, двісті сімдесят п'ять. Нічого критичного, в принципі. Просто два локальні підкраси. Але, опять же, треба дивитися, треба переглядати, як воно зроблено, чому взагалі це все красилось. Шкода Октавія дев'ять дев'ятсот, сімнадцятий рік, сто сімдесят три тисячі пробігу, літровий бензиновий двигун, механічний. Так, ще одна Audi а чотири, шістнадцять дев'ятсот євро, вісімнадцятий рік, сто шістдесят чотири тисячі пробігу, два літра, дизельний двигун, автоматичний коробка. Ще одна шкодарка, теж літровий бензин, п'ятнадцять двісті євро, двісті дві тисячі пробігу, автоматична коробка передач. Це у нас гібридний Outlander, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, дванадцять двісті євро, тринадцятий рік кінець, автоматична коробка передач. Ну, гібриди зараз теж дуже в попиті в Україні, але він буде до розмитнення. Opel Astra, сім п'ятсот євро, сімнадцятий рік, двісті двадцять одна тисяча пробігу, один і шість дизельний двигун. Друзі, на цьому закінчимо. Ось ці тачки, тачок дуже багато, реально, є з чого вибрати. Є і Мегани, є і Пасати, є і Шкоди. Кому потрібно, замовляйте. Привозимо вже під розмитнення, повністю розмит-, розмитнюємо і робимо автомобіль для вас під ключ. Дякую вам за перегляд. Ставте великий палець вверх, коментуйте відос, переходьте по всім ссылкам нижче. Буде ссылочка даної площадки в описі відео. Ви можете зайти, перевірити, подивитися ціни, підібрати собі автомобіль, який вам треба перевірити, і ми перевіримо та викупимо для вас, привеземо в Україну, зробимо все під ключ. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня. Ми погнали далі шукати автомобілі.